Всім привіт, мої дорогенькі. Не сплю вже давно, вже й кавуся номер 2. А це, думаю, пройдуся ще по вулиці. Холодно, нема тепла ніяк. А на розах, дивлюся, вже тля це є, де повикидали бутончики цвісти, уже тля сидить, треба сьогодні кропить. От і все. То зазвичай як жарко, так та тля нападає, а це й холодно, і тля є. Ой, всім хочу побажати хорошого дня, хорошого настрою і смачної кавусі. Я в дідуликовому халаті, <laughs> регоче лежить, дядче лежить. Вставав, каву, першу чашку мені він зробив, приніс прямо, я ще валялась, несе. Да підожди ж, кажу, дай хоч устану. А та другу вже сама собі зварила. Річі, сьогодні треба їхати у ветаптеку, щось в Річика таке одне око червоне, що хай Бог милує, це або коти габнули його. Ну, а може, щось попало, да. Коротше, треба їхати купити каплі. Ай, горе да й годі. Річусінька, мій красунчик. Таке червоне, прямо страх. Зібралися у ветаптеку нарешті. Поїдемо, купимо чи мазьму яку для очей, чи каплі для Річика. Це чужий кіт до нас унадився. Ну, прийшов, поїв, да йди собі. Я ж ніколи од миски не одганяю. Ну, він вже сидить у нас днями. Нащо він мені нужний? У мене своїх хватає. Хай йде додому, дідуля прогнав. Зус, він сидить на заборі, Вань. О, плигнув. Ну, через трохи буде дертися назад. Уже там подряпав забор. Ой, не можна витримати, да й все. Нагадую, що набір спонсорів триває. Гарантуємо 3000. Хто розвиває свій бізнес або ж свою сторіночку, переходьте по посиланню і бронюйте своє місце. Ой, клас! Береза розпустила віти аж до самої землі. Це дідулька пішов по справах, а я думаю, піду улізу в березу. Ну, чого березань? Бо багато березок, <laughs> тому й березань. Крапельки вже закапали в очко, в обіди мазь, а ввечері знову будемо це краплі. Бо таке око, хай Бог милує, білок весь червоний, запалений. Ну і купила маку. Зараз помішаю стакан <laughs> маку, стакан сметани, і хай стоїть хоч до вечора, хоч до ранку в холодильнику. Ну, а коли буде час, тоді будемо і пекти. Зроблю відеорецепт торта і виставлю.
О, в ленту купила і сметанки, купила махла, цукор ванільний і какао свіженьке. Бо в мене є, але вже давнє, так може воно треба його викинути. На цьому все, пішла роздягатися.
Клас! Вперед, супер. І чудово. Чудово. Що? Оп, клас, клас, да, навіть на вітер Не підходить.
Сі, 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 Орест. Ну нічого, що вітер.
Не побачити, вдарити. Да, м'ячик може здути. До плечика накриваємо, накриваємо його.
Роблю чизкейк карамельний. Для основи чизкейку нам потрібно печиво, звичайне печиво пісочне 215 грам. Печиво потрібно подрібнити в крихту. До подрібненого печива додаємо 80 грам цукру і дрібку ванілі. Також розтопленого вершкового масла 70 грам. І все це з'єднуємо. На дно форми кладемо пергаментну бумагу. Викладаємо масу з печива у форму і при помічі
Мої друзі, якщо ви думаєте, що в житті щось невчасно чи запізно змінювати, помиляєтесь. Я сьогодні вас хочу познайомити з людиною, яка в свої 50+ кардинально змінила життя. Вона лишила роботу в школі, бо зрозуміла, що вже вигоріла, і пішла у блогери.
Як створити собі гарний настрій, коли його зовсім немає? Скажете, а можливо це? Так, звичайно, можливо. А ви спробуйте вранці, коли ще лежите в ліжку, утримати штучну посмішку. Декілька хвилин. А вся справа в тому, що м'язи нашого обличчя здатні запам'ятовувати нашу міміку. І тому обличчя запам'ятає, що потрібно усміхатися, створюючи цим гарний настрій вам протягом всього дня.
Пані Ольга на всі життєві ситуації дивиться з точки зору психології, адже багато років пропрацювала в школі саме психологом. Вона знає про стосунки між різними поколіннями, що зараз дуже-дуже важливо. Такий наш нелегкий час багато родин з'єдналося, живуть разом, різний вік у людей і інколи буває дуже складно. Тому вона цим усім ділиться в своєму блозі. А ще вона зацікавлює свою аудиторію різними цікавими бувальщинами, цікавими розповідями з життя. У неї в блозі, ну так, по-домашньому, знаєте, тепло, затишно. Вона ще вам може надати безкоштовну консультацію психолога. Перейдіть за посиланням, можливо, це саме та людина, яка вам зараз дуже-дуже потрібна.
А справжнє життя починається лише тоді, коли ви починаєте розуміти себе, прислухатися до себе, кайфувати від себе і насолоджуватися кожною хвилиною свого життя.